Вітання з Рівненщини. Мене звати Оксана для нових глядачів. Ну і це сільський канал. Кому подобається таке, лишайтеся з нами. І я покажу, що та як, чим займаємося. Ну, ось такий сьогодні у мене урожай з теплички. два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять огірочків. Почали краще рости. Помітила, що до того часу, коли вони, коли на дворі було холодно, вони і жовтіли, і погано росли. А зараз верхівка пішла дуже гарно, і ось так з п'яти кущиків, можна сказати, з чотирьох, бо самий крайній якийсь він такий неважний. Ось такий результат, так що на салатик сто відсотків вистачить. На наступний рік буду сама вирощувати розсаду і е, буду брати обов'язково гібриди, вже піддивляюся, підслуховую, які що і до чого, так що буде все добре. Хруськам своїм дала водички, їдять комбікорм, там хрустять. Тут їх двоє, сінце обов'язково. І їм тут добре, ой, як трощить. А це наш татко. А напишіть, будь ласка, скільки можна короля тримати на розплід, бо це вже йому рік. Теж їсть комбікорм. І сінце дала свіженьке. Скільки то вже їх можна тримати? Я чула і два роки, якщо працездатний. Ну, він мені подобається. Будемо бачити, як другий раз вона проведе, що там буде. Тут одна біда, коли їх багатенько, то не влазять в кормушку. Двоє влазять, а більше не влазять. Ось тут такі чорненькі троє. Ну, одне якийсь такий сіренький, як зайчик. Такі хорошенькі кролики вже стають. Їдять добре, апетит чудовий, п'ють водичку. Вухо, вухо чистеньке у нас. Час від часу перевіряю вушка, щоб нічого ніде не завелося. Так що ось такі у нас хлопчики та дівчатка. Ох, комбікорм вони люблять, це просто. Ну, з'їдають чималко, та як їх вже чималко, то комбікорми з'їдають чималко. Зараз зерна такого, крім пшенички, немає. Вже будемо чекати овса. На осінь буде вже і кукурузка, то вже там буде легше. Ну, а зараз поки що комбікорм у нас.
І тут їх тут четверо в цій кліточці лишилося. Одне пропало, я раніше відео показувала. Їдять один поперед одним. Мамульці нашій кинула сінця, так вона трощить. Думаю, якщо буде все добре, скоро окрол і все добре. Як вдома, то і водичку частіше їм міняю, підливаю, і все так добре. Тому треба за цим дивитися, їдять гарненько. Ось так. Тут сидить у нас качечка, з дня на день має вже десь бути вилуп. Я її ось так інколи піднімаю, дивлюся. Ні, немає надклюнутих, тому що вона якось так сіла, що я її не, не пам'ятаю коли. Так що так. І помітила, що дивилась вчора відео знайомої, в неї там індики таких, порідні індики. Ця качка теж з породної цієї німецької селекційної породи. І вона набагато спокійніша, ніж звичайно. До звичайно не можна підійти. Вона б'ється, не знаю, а ці, ну, набагато такі повільніші, спокійніші. Так що це залежить, що, ну, в більшості, мені здається, від того, що вони породні, виведені так як штучно, і вони такі спокійніші. Ну, навіть взяти курку, звичайно, і бройлера. Це зовсім дві різні курки. Ну, ось так. Так що качечка ця молодець, сидить, все гарно. Ну і тут в сіннику для кролів сидить курка. Вона присідає, трішки ще ходить, але вже сідає. Буде квокою, треба буде її звідси перенести, тому що, ну, тут мало місця. Хіба що мало яєць буде, їй буде незручно, щоб гарно сісти і всі яйця забрати. Ну, нехай буде. А що? <laughs> Новенькими кроликами я задоволена, вони такі спокійненькі, це менша, якщо це вона буде. <laughs> Ну, по всій видимості, так. Е, їдять вони небагато, так як вони е, по одній, і все чудово. Ця красуня ця, то взагалі така вона цікава, скрізь їй хочеться десь заглянути. Така вона дуже класненька. І колір мені її подобається. Ну, вона і більше за ту.
Ну, а ось цей туалетний чорт, то я не знаю. Їсть яйця майже кожен день. Що вже під нею там лишилося? Без поняття. Навіть бачила, що одного дня два яйця з зародком з'їла. Ну, якесь таке воно. Щось те, ще й там курячі яйця. О, Боже. Ось таке у нас туалетне чудо. <laughs> Чому туалетне? Тому що вона в старому туалеті сіла, собі зробила кубло, нанесла яйця і сіла. Йду на город і дивлюся, що вже треба буде другий скос зробити люцерни. Ось тут між нею ще овес попроростав, але то нічого страшного. Гарненька люцерна, вже ось починає деяка квітнути, але так як я е, частинками її косила, то так і буду її далі косити, тому що там вона внизу відновлюється. А ось тут така гарненька, так що я дуже задоволена, посів хороший. На наступний рік тут просто буде рай для мене. Прийшла я за цвітною капустинкою, ось вона така нещасненька, але є, мені вистачить. Погризяна, просто мошка та міль літає, буду сьогодні кропити обов'язково, тому що далі нікуди, аби дощу не було. Тому що вся погризена, вся така, що просто вже воно відходить те все, але ще раз, разочок треба чимось покропити. Зайшла в тепличку, щоб зірвати пару огірочків на салатик. Тут кропчик, цибульку на городі взяла і капустинку. І дивіться, ось пару днів і пекінська капуста в мене зійшла одна. Ця, що була більш на сонці, ця, що не на сонці, то половинка зійшла, половинка тільки-тільки прокльовується. Огірочки ще не проклюнулись, тому лишаю їх так ось так. Ця берізка плететься так скрізь, що це просто. Ну, але ось така капустонька є. А ось такий у мене сьогодні обід. Зробила картоплю по-селянськи, салатик, свіженький огірочок, помідорка, цибулька і сметанка, і водичка солодка. Так що ось такі, ну і, звичайно, хлібчик. Так що зараз обідаю і далі йду працювати щось потихеньку, помаленьку, сильно не напрягаюся. Хто їсть, тому смачного. І ось так. Ото хазяйка так зранку порала, що забулася закрити кроленят. Гуси дали мені орієнтир, а він випригнув собі. Пригає, зараз буду ловити. Так що гуси в мене і тут як охранники з тими кроликами зловила. Засунула на місце.
І знову в мене покупочки. Ось ці дві футболочки, це з теми, це така більш як дайвінг тканина. Ну, я футболки не дуже тако люблю, я більш хебешні люблю, але нічого, вона така гарненька, десь давити буде. А ця вже трішки така краще. І сюди купила вже в нас по місті шортики, та як все-таки сподіваюся, літо буде. <laughs> Ну і такі покупочки. Також хлопцям ще потихеньку скуповуюся. Зараз, секундочку. Ось таку придбала Станіславу футболочку. Зараз у нас акції сто дев'ятнадцять гривень. Євгенії трішечки більше, бо в Станіслава дуже багато футболок. Євгенію ось таку якусь біленьку, ну, на акції все-таки дешевше. І вони однакові. Думаю, десь в школу, там на перше вересня такі, ну, наші українські. І ось таку ще Євгенію за сто тридцять п'ять купила. Ну, школа вже <laughs> незабаром, так що потихеньку, помаленьку скуповуюся, тому що все-таки потрібно. На літо я їм і костюми покупляла, і все, а ось вже трішечки до школи готуємося. Так що ось такі в нас покупочки. Ну ось, вийшла я на город підв'язати свої низькорослі помідорки. Ось так вони нав'язуються, але дуже вони, це ось там цілий рядочок. Це десять помідорок тут висаджено. І дивлюся, що на городі береться фітофтора. Я вже два рази обробила, сьогодні обов'язково ще раз оброблю. Деякі є такі кущики нещасненькі, є помідорки. А туди далі, то там більш такі потужніші. Ну, потрібно підживити і обов'язково обробити, так як в нас на наступні три дні мають бути дощі. <laughs> Це такий цікавенький лайк ставить. Так що так. Я все ходжу, заглядаю на кабачки з тієї сторони, повертаюсь назад і дивіться, який красунчик першенький. О. Ось такий якраз молоденький. Посмажити буде супер. Так що початки вже є. Далі буду, як завжди, не знати, куди їх подіти. А зараз дуже тішуся тим, що маю. Всю свою городину, хто дивився мене раніше, знає, що я пізніше сіяла, тому що в нас то ворони, то те, але нічого страшного, хай той врожай буде трішки пізніше, але він все-таки буде. І я цим дуже-дуже тішуся. Так що ось такі пішли далі. Ось тут в мене є пару огірочків таких, і я підсівала, Четвертий раз. І дивіться, що є. Вилазять огірочки біля них, так що діло буде. Я думала, ну да, ось свіжо вибраний це воронка постаралася, але все-таки щось, думаю, де й буде. Є огірочки. Супер, я дуже задоволена. Так що будемо пізніше, на осінь, але з огірочками. Буде, все буде. Ну і так само червоні бурячки вже при біді можна на борщик червоний набрати собі. Але якраз буде все в пору, все в міру, тому що хочу і собі, і синові борщову заправку зробити, поки бурячки достигнуть, дозріють, то і помідорки в теплиці будуть. Так що все йде так, як має бути. І в мене є рецепт на каналі бурячки закручені. Дуже я його люблю, вже не знаю, скільки років тим рецептом користуюся, так що кому цікаво, перегляньте. Дуже зручно, тому що одного разу закрутили, і потім і в борщик можна того бурячка дістати, і на салатик. Швидко, зручно і дуже смачно. Так що кому цікаво, переходьте. Дякуючи сусідам, помогли мені, змололи ще мішечок осипки для того, щоб дотягнути свинку до забоя. Так що все добре. Сенсу просто не бачу їхати до млина, щоб змолоти більше. Ну, поки що так, так що ось так. Наше озерце вже підсохло. Гоню гусей, бо зайшли на сусідський город. А це ж такі птеродактилі, що виїдять все, витопчуть, бо вже стадо трішки є. Свій садок є, а вони ходять по сусідських городах. Ну і ось так, друзі, хто додивився до цього, до цієї частини відео, помаленьку, потихеньку трішки лікуюся, вже входжу в колію домашніх справ, по, потрішечки мені то не дозволяється, руки б робили все на світі, але <laughs> ну, трішки ще тяжковато, але помаленьку. Господарство є, треба його кормити, йому змушена вставати помаленьку і працювати. Так що все буде добре. Я зберуся, <laughs> підлікуюсь і будемо разом, де хочете. Ще в мене така, от така величезна просто бажання поїхати до лісу і на риболовлю. Ну, але це буде трішечки пізніше, тому що, ну, тому що трішки ще тяжко. Так що вам дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.